Шосткинські поліцейські оперативно відшукали загублену дитину. Дівчинка пішла на шопінг з дідусем і мала у визначений час повернутись до центру реабілітації, але не повернулась. Де і як скоро розшукали дитину, розповіла Інна Роскошна, інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції.
До Шосткинського районного управління поліції звернулися співробітники обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей, які повідомили, що зникла їх підопічна. Зі слів схвильованих вихователів, дідусь забрав онучку, щоб купити їй нові речі, однак до вказаного часу дівчинку ніхто не повернув. Дідусь також повідомив співробітникам закладу, що дитина втекла від нього, а самостійні пошуки результату не дали. Правоохоронці негайно задіяли всі сили, аби відшукати дитину. Орієнтування з описом зовнішності зниклої було розіслано до всіх підрозділів поліції. Поліцейські перевіряли всі можливі місця, де вона могла перебувати. Вже через годину працівники поліції знайшли дівчинку, яка розгулювала місцевим супермаркетом. Відносно дитини ніяких неправомірних дій не вчинялось. З неповнолітньою ювенальні поліцейські провели профілактичну бесіду щодо недопущення в майбутньому такої поведінки.